Доброго дня! Мене звати Олена, загальний розклад. Що з вами відбувається? Ваша сигніфікація. А ви подолали дьявола за допомогою підтримки вашого роду і вищих сил. Вищий суд відбувся. Вищі сили саме аплодують, тому що ви досягнули успіху. Ви подолали диявола, досягнули цілісності або зберегли цілісність в родині, тому що були маніпуляції саме стосовно успіху відносно родини, родинних стосунків. Був негативний вплив на вашу родину. Да, жінка. Трикутник. Ви знаходилися в трикутнику. Негативно впливала саме на ваші стосунки. Ну, що ви конфліктували, розторг, магічний вплив. Ну, був період, коли ви не розуміли, що саме відбувається, але потім ви зрозуміли або все ж таки отримали інформацію. І скажу так, що на даний момент дана ситуація поставлено крапку. Дана людина не досягне результату, тому що загалом ми вже отримали інформацію, що ви маєте позитивний результат, ви зберегли родину, зберегли стосунки. Ну, а дана людина не розуміє, чому вона не досягла саме того результату. Це, можливо, чоловік, а можливо, і жінка замовляла у чоловіка мага, щоб ви були в самотності. В самотності вдвох або загалом зруйнувати ваші стосунки. Але даному негативу поставлено крапку, даній грі за вашою спиною. Ви загалом перемогли. Далі вам говорять, що ви отримали владу і рухайтесь далі. Працюйте, робіть вибір, реалізовуйтесь. Ну, і якщо ви відчуваєте безресурсність, тобто на даний момент, можливо, є якісь питання, або стосовно даного негативного впливу, все ж таки ви виснажені або не відчуваєте ресурсного наповнення, то говорять саме про те, що з часом ви отримаєте. Питання вирішиться і ви здобудете саме наповнення або зрозумієте, як вам досягнути. сто відсотків ви від вищих сил отримаєте підтримку, отримаєте шанс досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті. Дякую.